Гарбузові вікенди розпочалися у столичному зоопарку. Щовихідних відвідувачів запрошують подивитися, як годують бізонів, зубрів і коней Пржевальського. Та не усі тварини сприймають гарбуз за їжу. Чому, Юрій Лозенко розкаже.
В бізонів гарбузове годування. Ці величезні тварини з задоволенням насолоджуються соковитими помаранчевими плодами. Своєї черги до трапези чекають і дитинчата.
Кайфово.
Дуже, дуже подобається. Бізони, вони випромінюють якусь цікаву таку енергію. І одночасно і сильні, і миролюбиві, але...
І трошки лякають.
Щовихідних у столичному зоопарку тварин годують сезонними плодами, у серпні і вересні – кавунами. Тепер ось час гарбузів.
Ці заходи є програмою зі збагачення середовища тварин. Вони спрямовані на те, щоб тварини проявили свою природню поведінку, щоб вони трошки активізувалися для стимуляції інстинктів природних.
А ще гарбузові частування ще й дуже корисна вітамінна їжа для мешканців зоопарку. Щоправда, не всі вони сприймають це саме як їжу.
Деякі тварини сприймають гарбузи як іграшку, вони починають гратися, бавитися. Деякі тварини переходять одразу до їжі, а деякі можуть там насторожено сприймати. Тобто не всі по-різному.
Ось коні Пржевальського за гарбузи конкурують, б'ються копитами і штурхають один одного.
Саме коні більше всіх сподобались, вони якісь самі живі.
Ну, да.
<laughs> Такі цікаві. Класно.
І зубри молоді сподобалися, що нам ці вийшли молоденькі, які тільки ось що недавно народжені.
Просто супер.
Просто супер? Тобі також коні найбільше подобаються, так?
Да. Мені найкраще подобається, як вони б'ються.
Годуватимуть тварин щовихідних протягом усього жовтня. Розклад гарбузових частувань можна знайти на сайті Київського зоопарку. Юрій Лозенко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.